Вітаємо вас, малята, у чарівному світі вечірньої казки.
Привіт, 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 друзятка! Що нового? Як у тебе, Яно, справи, а?
Чудово, Гоша, а ти як?
А я взагалі сьогодні вивчив нове слово. Хе-хе.
Нічого собі, а яке?
А, це слово мрії. О!
Який молодець, і знаєш, що це слово значить?
Хе-хе. І так. Я саме сьогодні зрозумів. Наприклад, я мрію про нову машинку, про нову комп'ютерну гру, про новий телефон, і про ще всілякі там штучки.
Ну нічого собі, Гоша, молодець.
А що?
Що?
А що? От ти теж про щось мрієш, так?
Звісно, знаєш, люди вони такі, мрійники, завжди про щось мріють.
А ну про що? Про що? Розкажи, а?
А от не скажу, це секрет.
Ну скажи, Яна, ну скажи, будь ласка.
Це секрет, Гоша, тому що говорити іншим про свої мрії не можна, доки вони не здійсняться.
О, так, то я розумію, але знаєш, як цікаво.
Розумієш?
Тобто, от якщо я тобі зараз розповім про те, що я мрію, то що в мене цього не буде, так?
Чому ж буде? Чому ж такий категоричний? Звісно, в тебе все буде, Гоша. Просто потрібно в це вірити. І знати, що в тебе це є.
А, ну, щось я тобі не вірю, от не вірю. От.
А чому не віриш? А я кажу правду, правда, малята?
Ну, тому що... Що правда?
Що правда?
Що правда? Малята, ви хоча б знаєте, що воно таке, ото мрія, а? Що? Не чую.
Я думаю, що малята знають, що це. Через це й мовчать зараз, не кажуть тобі нічого. Але якщо ти у них гарно запитаєш, то вони тобі все розкажуть.
Ну, хай скажуть.
Мрія — це коли це хтось мріє, а воно не збувається. І ще раз мрієш, потім воно збувається. Батьки тобі купляють або пообіцяли і по почті заказали.
Мрія – це коли людина про щось мріє. І такі мрії бувають, які колись можуть збутися.
А ти мрієш?
Да.
Це коли людина мріє про щось мріє.
А у тебе є мрія?
Да.
Мрія це коли ти щось хочеш, щоб в тебе збулося.
Це коли ти про щось мрієш.
Ха, хе-хе, ой, ой, Яна, наші малята мене вже не дивують. І дивись, дивись, мріють, а? Хе-хе-хе.
А ти що думав? Звісно, мріють.
А от скажи, а є люди без мрії, а?
Я у цьому сумніваюся, Гоша, тому що без мрії жити неможливо. Якщо в тебе не буде мрії, то про що ти будеш мріяти, скажімо так?
О, а про що взагалі можна мріяти, а?
Мріяти можна про гарні оцінки, про здоров'я, про те, що все в житті вдалося. І взагалі, навіть про нові речі можна.
А скажи, Яно, а скажи, а про мультик можна мріяти, а?
От хитрюга.
Я мрію подивитися мультик, а можна?
Ну, я думаю, що зараз твоя мрія, одна з мрій, здійсниться.
Ой!
Ну что, не нагулялся? До 6 часов остаешься за хозяина.
Эй, Бобик, куда бежишь?
А никуда. Так бегу себе просто. А ты чего дома сидишь? Побежали вместе?
<laughs> Мне нельзя. Я тут остался за хозяина.
А
Слушай, приходи ко мне в гости.
никто не прогонит?
Ну что ты? Дедушка только вечером придет. Давай, прыгай прямо в окно.
Да, хорошая конура. Большая. Не то, что у меня.
Чудак, это не конура, это квартира. Две комнаты с кухней. Еще ванная. Ходи где хочешь.
О,
Ты чего?
а вон.
Ну что, веник как веник.
Что ты понимаешь в жизни? Тебе разве никогда этой штукой не попадало?
Еще чего не хватало.
Ой, ой, Яна, я просто так давно не дивився мультики, що навіть скучив за ними. Ой.
Не дивився аж із учорашнього вечора.
Так. Просто батьки мені забороняють дивитися часто телевізор. То хоч тут подивлюся.
То давай дивитися далі.
Ой. Ти давай.
Ой, чего это? Все тик-так, да тик-так. А внизу болтается.
Ну это ж часы. Ты что, часов никогда не видел?
Нет. А для чего они?
Ну, это такая штука. Это такая штука, понимаешь, часы. Они ходят.
Как ходят? У них ведь лап нету ни одной.
Ну, как тебе объяснить? Ну, это только так говорится, что они ходят, а на самом деле они стучат, стучат, а потом начинают бить.
Ого, они еще дерутся?
Да нет, ну бить это значит звонить. Бом-бом. Сам ведь только что слышал.
А это что?
Холодильник. Нужная, понимаешь, вещь. Положишь туда, например, сосиску, и она у тебя лежит сколько угодно.
Хм. У меня бы не лежала. Уж я бы с ней живо.
Сыру хочешь?
Ха, спрашиваешь.
Или котлету?
Или котлету.
<laughs> А чего больше?
А всего побольше, побольше сыру и котлет побольше. Тебе хорошо живется. У тебя все есть.
Да, я не жалуюсь. Хочу котлеты ем, хочу кисель пью, хочу в окно смотрю, хочу на этом, на транзисторе играю, а хочу на кровати валяюсь.
А тебе девушка позволяет?
А что мне дедушка? Подумаешь, дедушка! Здесь вообще все мое. Стол мой, холодильник мой, все, что в холодильнике, тоже мое.
Жалко.
А у меня еще есть.
Ну, хватит на первый раз.
Эх, хорошо. А дедушка где спит?
Какой дедушка? Ах, дедушка. А там, в прихожей, на коврике. А если не слушается, то я его веником.
Это правильно.
Человек собаке друг.
Человек собаке друг.
Это знают все вокруг.
Это знают все вокруг.
Понятно всем, как дважды два.
Нет добрее существа.
Лапу первым подает.
Лапу первым подает.
Волю нервам не дает.
Волю нервам не дает.
Еще никто не замечал, чтобы хоть раз он зарычал.
Он не лает, не
кусается, на прохожих не бросается. Вау! И на кошек ноль внимания. Вот это воспитание.
Иду, иду. Сейчас открою.
А тепер, Гоша, я знаю, про що ти мрієш.
Про що?
Про сон.
Ні.
Ти дуже хочеш спати, і ти мрієш, щоб...
Ні, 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 ні. Я мрію про ще один мультик.
ні? Ні. Ця мрія не здійсниться, я тобі скажу так. А от мрія про сон, вона зараз здійсниться. Правда, малята?
Ой.
Гоша дуже хоче спати, так як і ви теж.
Ой, Яно, ти кого завгодно вмовиш.
Тому, напевно, що?
До нових зустрічей, друзі!
Так, малята, солодких вам та казкових снів.